Всім привіт! Мене звати Катя, і в цьому відео я поділюсь з вами своїм досвідом організації простору. Це історія не просто про перестановку меблів, а про створення місця, яке надихає і в якому працюєш ефективніше. На перший погляд у мене прекрасне робоче місце, але в більшості свого часу воно виглядає так. Тим більше зараз у мене кардинально змінюється підхід до роботи, я переходжу з Windows на macOS, і тепер мені потрібно десь поставити мій MacBook. На цьому столі йому місця немає. В моєму першому відео я вже намагалася робити перестановку, і зараз до цього процесу я підійшла більш свідомо. Я попередньо заміряла, де можуть стояти меблі, куди мені можна їх подвинути, тому що ми орендуємо квартиру, ми трішечки обмежені в нашому вибору. Я не хочу витрачати дуже багато коштів для того, щоб проектувати меблі та залишати їх тут, тому маленькими діями я намагаюся покращити місце, в якому я працюю.
Осторожно, Бури. Чего? Ты сдурела, Бури? Ты видела, что тут происходило?
Да. Окей.
Після більш-менш зрозумілого плану я поїхала в Ikea для того, щоб купити основу для стола і саму стільницю. Але для чого я взагалі так багато приділяю цьому уваги? Комфортне робоче місце допомагає краще зосередитися та бути більш ефективним. Ну і естетичний простір піднімає настрій і створює задоволення від роботи. Повторюсь, я працюю вісім годин на добу з дому. Тож, якщо вам здається, що ваша кімната або робоче місце потребує змін, вам не здається. Починайте змінювати це. Стіл я вже купила, залишилося все змінити в кімнаті. Ми почали з перестановки меблів. Звісно, мені допомагав в цьому Нікіта. До того ж, ми намагалися робити все максимально обережно, щоб нічого не пошкодити. На це нам знадобилося максимум одна година. Як ви бачите, тут не так багато речей і меблів. І нарешті, коли вже була підготовлена база, ми могли збирати основу стола. Її перевага в тому, що це така суцільна конструкція, тому що якщо повернутися до мого попереднього стола, це чотири ножки, він дуже шатається, ти до нього <laughs> торкаєшся, він уже весь як желе, бурі на нього випригувала, він також шатався. І здається, о, так можна просто бути більш обережною. Ні, це неякісна річ, яка впливає на ваше життя. Ви постійно десь там підсвідомо думаєте, ой, щоб не задіти, щоб не потрогати. Це дуже впливає на ваш комфорт. І також, коли я була в Ikea, на мене напав внутрішній бомж, який почав шукати на місцевому о ел іксі столи, які продають люди, і там були столи, але він був оранжевого, такого дерев'яного, негарного кольору. Я подумала, нічого страшного, я куплю ґрунтівку, я перефарбую його в білий колір і все буде супер. Але згодом до мене повернувся мій здоровий глузд, і я подумала, я не буду цим займатися, а навіть якщо я буду, я не професіонал, я тільки зіпсую все, зіпсую собі настрій, тому я повернулася до першочергової ідеї купити новий, крутий, якісний стіл.
Окей, что дальше?
Ну, як завжди, не обійшлось без пригод. <laughs> Виявилося, що я купила стільницю і основу, на якій він стоїть, з різних комплектів.
Угу. Я понял.
І коли настав час з'єднувати це все, там не було підходящих отворів.
Ну что, придется идти в гараж. Что поделать?
Нікіта ночі в годин десять вечора пішов в гараж, взяв необхідний інструмент, потім прийшов, ми почали це все сверлити, пилити, я не знаю. Але коли ми зібрали цей стіл, він виявився такий, як я й хотіла. Нічого зайвого, він не шатався, він величезний, він ідеально встав в те місце, яке ми запланували, все було як надо.
О, ну красота.
Хочеш сісти?
Да, стол вроде надежный.
Так, капець, він так устойчиво стоїть в порівнянні з тим.
На наступний день мені потрібно було розставити всі елементи на стіл. Я почала з монітора, і я надаю перевагу використовувати цю дерев'яну підставку, яку ми також зробили самі, тому що оригінальна ножка від цього монітора є високою. При підйомі на найвищий рівень, тобто для мене комфортний, монітор дуже сильно шатається і мені не подобається так працювати, тому при проєктуванні цієї полички ми враховували мої потреби та мої бажання. Потім залишилося додати лише колонки, і я зіткнулася з кабель-менеджментом. Це, мабуть, сьоме, восьме <laughs> кільце пекло, дуже енергозатратне, ресурсозатратне, і я розумію, що це потрібно зробити. Я витратила на весь кабель-менеджмент приблизно дві години. Розетку я запланувала встановити під столом, для того, щоб в мене на полу не було якихось зайвих проводів, щоб під час прибирання мені нічого не заважало, щоб бурі там ні з чим не гралася і щоб мої ноги ніде не запутувалися. Відповідно, туди мені потрібно було вести всі провода, і це так <laughs> важко. Про колонки. Нічого особливого, базова модель. Мені подобається, що є виносний пульт управління, завдяки якому я можу регулювати гучність. Цього ж бренду у мене килимок для мишки, клавіатура та сама мишка. Це чудова клавіатура, тому що вона підходить як для Windows, так і для Mac. Зручно користуватися зміною пристрою, переключати лише одну кнопку, і все твоя мишка або твоя клавіатура переходить з Mac на Windows. Коли в мене був цей період реорганізації, то я користувалася цим, це було дуже зручно. Мишка також мені подобається, вона велика, проте на ній є додаткові кнопки, які допомагають також добре працювати з Mac. Можливо, в подальшому я добавлю якісь акценти на стіл, проте, знаючи себе, я намагатимусь <laughs> тримати його якомога чистішим, тому що постійно будуть якісь додаткові диски для роботи, буде сидіти бурі, моя склянка з водою, постійно буде безлад, тож я не знаю, можливо, я нічого більше не буду додавати.
Я задоволена такою трансформацією свого місця. По факту, я лише обновила стіл, переставила меблі і все. Мені подобається, як виглядає мій простір. Мені подобається, що я можу дивитися в вікно. Можливо, навіть трішечки шкодую, що не зробила цього раніше і чому я не зробила це раніше, але не економте на собі. Намагайтеся зробити місце, де ви працюєте краще, оточуйте себе предметами, які вам подобаються, і робіть своє життя якісним. Дякую за перегляд, пишіть ваші коментарі, ставте лайки і пока!